І так, друзі, всіх вітаю. Знову таки підготував прес-форми на відправку. Це маємо нестандартне дно. Це одне замовлення. І маємо нестандартний корпус. Теж це друге замовлення. Тут він йде із вставками, товщина 30 мм стінок, точно такий, як в нас. Ну і зараз вам покажу це дно, як його зробили. Ізначально я говорив людині, що по акрилу воно буде дорого, тому що бачите, яка висота дна, воно дуже високе. Для чого воно таке? Тому що там внутрішній простір має 75 мм. Для чого? Для того, щоб коли ставиться рутовський корпус, він буде. <clears throat> Ставимо рутовський корпус, і стає у нас 300 рамка. На, Саша, поснімай, я зараз відкрию. Постав на паузу. І так, відкрив я верхню кришку, тут нічого дивного. Це вставка під задвижку, також для підножок буде. Ну, а тут ми маємо отакий вигляд. Отаке дно. Тут дуже великий підйом. Давай я зараз покажу. Так. Отак. Тут йде три листа фанери, все заполіроване, тому що я людині відразу говорив, що по акрилу воно буде просто космічна сума за нього, тому що підняти отаку вставку, це 10-рамочне дно, підняти вставку з акрилу, ну це дуже-дуже, ну просто буде в прямому сенсі космос. Тому що це нам потрібно 4 листа 20 мм акрилу, а це буде, ну, дуже-дуже-дуже багато. Там воно вийде йому, ну, таке як півкомплекта форм. Тому зробив отак. Це вже працює, ну, це вже перевірено. Коли фанера полірується, тут немає доступу, воно зроблено так. Ну, не буду пояснювати і розкривати цей секрет, тому що, ну, це таке. Кожен придумає по-своєму. Туди нічого не впитується, фанера заполірована, воно дуже-дуже гладеньке і відстає від нього. І також зробили його під конусом невеличким. Ну, як бачите, щоб сама заготовка, вона дуже добре виходила. Також під сітку, промежутка, задвижка, все по стандарту. Але воно висоту має 13 сантиметрів. Із-за того, що потрібно людині оцей підйом для того, щоб було воно, ну як сказати, йому це буде плюс, тому що він поставив рутовський корпус і в нього 300 рамка. Тому, друзі, якось так. Зробив це замовлення, йде воно на відправку.
Ще раз наголошую, абсолютно робимо під любий ваш розмір корпуса, все просто просчитується. Я відразу вам пояснюю, як буде вигідніше, тому що просто вляпати сюди стільки було б грошей людині, ну це просто була б космічна ціна, і не зрозуміло, коли він зовсім відбив би ті кошти за ті, які він віддав би за цей акрил. Хто не розуміє, про що йде мова, наберіть по акрилу людей, які продають, просто зрозумієте ціну 20-ї товщини, там за метр квадратний, ну, звісно, продається листом, але просто зрозумієте, що то за ціна. Тому, друзі, якось так, робимо абсолютно під любий ваш розмір, зробимо під любе, ну, як то кажуть, по вашому бажанню зробимо абсолютно все. Ваш чертеж, або якщо його зовсім немає, просто наружний розмір мені говорите, як вам потрібно, що я вам просто підскажу і поясню, як воно краще, щоб воно у вас працювало і було все дуже добре. Все, друзі, отакий невеличкий огляд. Працюємо на благо, як то кажуть, вас, тому що, ну, люди просять. Ми підстроїмося під кожного. Тобто форму можливо заказати під будь-який ваш розмір. Що вам тільки, як то кажуть, забажається, то можна зробити. Якось так, друзі. Тому з вас, як обично, лайк, пишіть свій коментар. Звісно, адекватний, неадекватні всі видаляємо і просто немає сенсу його навіть читати. Все, всім благословінь і всього найкращого.